Час працювати. Депутати сформували новий уряд, а Верховна Рада приймає рішення за рішенням. Закликають країну до єдності та намагаються знайти вихід із кризи. Першочергове завдання, кажуть парламентарі, зараз стабілізація ситуації в країні у всіх сферах та передусім економічній, адже у держказні порожньо і на покращення уже сьогодні надій мало.
Який має зробити все максимально, щоб здійснити реформи, які вимагали люди, і те, що сьогодні ми не маємо шансу на помилки, це, власне, данина тим хлопцям, які загинули за українську державу. Для нас, свободівців, це дуже важливо, тому що наших 16 побратимів полегло у цій війні.
Конкретика і зрозумілість. Політолог Олег Білоус резюмує, суспільство вже перейшло поріг емоційного сприйняття політики. Тож загальні фрази чи звичне для України шоу у стінах Верховної Ради людей тепер не задовільнить. Відтак нині урядовці та парламентарі повинні чітко визначити часові межі реалізації необхідних країні реформ.
Говорити зараз про те, що ми гарні, красиві і пухнасті, що будемо робити реформи, а нічого конкретного суспільству не давати, це не пройде. Потрібно за кожну реформу, за її успіх чи не успіх, визначити конкретно відповідальних людей. Питання, яке пов'язане з кнопкодавством, що за декілька хтось голосує, питання такої ну, непорядку у поданні документів, поданні законів, воно може через якийсь період вилізти боком, так грубо кажучи, тому що вже час такої революційної доцільності він, очевидно, минув протягом там 2 днів, коли Верховна Рада була, швидко якісь рішення прийняла, а зараз потрібно вже входити у таке правове поле.
Між тим, активісти та навіть звичайний люд не втомлюються нагадувати новопризначеному урядові і нині діючому парламентові про відповідальність і, звісно, люстрацію.